Продовжуємо показувати вам новенькі машинки. Заїхав до нас такий гарний, без перебільшення, дуже красивий Volkswagen Tiguan. Автомобіль з Канади, 19 рік випуску, 2-літровий турбобензин. В автомобілі встановлені Full LED лінзовані фари, дуже красиві. Плюс LED у нас в туманочках, бампер з R-Line. Парктроніки передні є, але не підключені. Що по машинці? Удар був спереду справа, замінені передні крила на оригінальні, замінений капот на оригінальний, решіточка радіатора також на оригінальна. Автомобіль в білому кольорі. Автомобіль має заводське подвійне фарбування, дуже красиві легкосплавні диски 17 розміру, всесезонна гума 2020 року встановлена. Також за окрему плату є комплект зимової гуми на 19 дуже красивих чорних легкосплавних дисках. В автомобілі 41 тисяча кілометрів оригінального пробіга. По ходовій тут все класно, все супер. Комплектація досить непогана. Тут у нас повний привід, електропривід кришки багажника, кнопочка на кришці багажника є присутня. Багажничок доволі великий, плюс у нас є важелі, щоб відкинути спинки сідушечок. Так, чорна стеля. Тут у нас є докладка, домкрат, ключі все на місці. Зазвичай в автомобілях з Америки рідко таке зустрінеш, але це у нас автомобіль з Канади, тому, на щастя, ми маємо ці всі інструменти. Салон. Чорна шкіра, тут у нас все чорне на чорному, чорна стеля. Автомобіль має панорамний дах, плюс люк великий відкривається, так? Повний електропакет склопідіймачів. Салон в повному порядку, бо пробіга 41 тисяча кілометрів. Безключовий доступ у нас є. Маємо електрорегулювання водійського сидіння, шкіра, все красиво, все супер, шкіряне мультикермо, датчик світла, повний електропакет склопідіймачів, тут підігріви на дзеркалах. Відкривається у нас з кнопочки багажник. Тут у нас також все класно. У нас є радари встановлені, адаптивний круїз-контроль, голосове керування, датчик світла, 41 пробіга рідного, плюс у нас асистенти є, контроль дистанції спереду і асистент зміни полоси. Двозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, система старт-стоп, плюс у нас вибір режиму їзди для повного приводу. Автомобіль запускається з кнопочки, ключі 2, до речі, також немало важливо. І щодо мультимедіа маємо Apple CarPlay і Android Auto. Тобто для підключення вашого смартфону є всі необхідні програми. Програми забезпечення, скажімо так. Машинка красива, машинка доволі симпатична, їде класно, місця в салоні багато. Ну, подивіться. Вай, вообще пушечка. І от Full LED лінзована оптика додає агресивності чи що. Ну, виглядає дуже симпатично. Затонована, білий колір, чорний дах, чорно тонована. Виглядає супер. Хто шукав собі Тігуана з Канади, то, будь ласка, є у нас гарний варіант. 22 500 доларів автомобіль встає в продаж. Торг присутній. Ну і обміни, якщо можна на якусь дешевшу машину, також можна розглядати. Тож, друзі, чекаємо на вас на нашому майданчику.